Друзі, всім привіт! Настав час третьої серії про сміття. А пам'ятаєте, у першій сміттєвій серії я викидав пляшки. У Німеччині скло сортують за кольором. Відповідно, окремо викидають коричневі, зелені, прозорі пляшки. Ну що ж, простежимо, що відбувається зі склом далі. Викидайте пляшки, будь ласка, лише у робочі дні з 7 до 20 години. Така табличка на кожному контейнері для скла. Це правило має захистити жителів навколишніх будинків від гучного звуку скла, що б'ється. 7 ранку водій Андреас Фріц вдягає на пояс прилад дистанційного керування і починає свою робочу зміну. Сьогодні він має зібрати контейнери зі склом в районі Бона Бад Годесберг. Ті, хто ще не прокинувся, точно встануть після звуку падіння 2 тонн пляшок. У Бонні вивезенням скла займається компанія «Ремондіс». Пан Фріц відточеними рухами піднімає краном-маніпулятором контейнер, він зависає над вантажним відділенням для відповідного кольору, натиск кнопки і...
Und jetzt wird der Container geöffnet, damit das Glas rausfällt.
Зараз контейнер відкриється, щоб випало скло.
Вантажне відділення поділене на три сектори, відповідно для прозорих, зелених і коричневих пляшок. Схоже на те, що Андреас вже із заплющеними очима може повторювати цю операцію протягом 8-годинної робочої зміни. Скільки контейнерів спустошаєте за день?
30 bis 35 werden in der Regel.
Зазвичай від 30 до 35 контейнерів.
Пан Фріц на зміні один працює і як водій вантажівки, і як оператор крана-маніпулятора.
Man muss langsam und vorsichtig anfangen.
Треба починати це робити повільно і обережно. З часом приходять навички швидкої роботи.
Zeit bringt das dann in, ja, dass man schneller wird.
Згодом скло доставляють до станції сортування, тут його добивають на дрібніші друзки. Далі електронно-оптична система визначає, де є домішки іншого кольору, і повітря під тиском їх видуває. Так само відділяють пластик, порцеляну, кераміку і каміння. Камери здатні розрізняти 16 мільйонів відтінків кольорів. Магніт витягає залізні кришки. Друзки миють і виплавляють з них нові пляшки. Це набагато дешевше, аніж виготовляти нове скло, наприклад, з кварцевого піску. Адже температура плавлення старого скла починається від 300 градусів, а температура варіння нового близько 1600 градусів. Тож це потребує набагато більших енергетичних витрат.
Друзі, у ваших коментарях ви неодноразово просили показати, як в Німеччині збирають листя. На зміну виїжджає ось такий величезний пилосос і просто всмоктує його всередину. Рукавом пилососа також керують дистанційно. Гергард Вінкель вирахував, що найоптимальніше збирати листя, якщо розкрутити рукав по колу. Після дощу разом з листям пилосос затягує і воду з калюж.
Дуже багато води всередині, через це турбіна не крутиться. О, пішла вода назовні. Знову є тяга, супер.
А ось так я ледь не втратив айфон компанії Deutsche Welle. Замінюємо батарею у пульті дистанційного керування і прибираємо листя далі. Ви подивіться, яку штуковину мені доручили. Ну що, спробуємо, як це працює. Все дуже просто, однак треба не засмоктати квіти сусідів. Це було дуже сильно.
Добре, дякую.
Окей, danke schön, dann machen Sie das.
Працюйте далі. У вас краще виходить, ніж у мене.
Sie machen das besser wie ich.
Т-25 – найбільший з існуючих вакуумних контейнерів в лінійці компанії Тріло. Сміттярі кажуть, він вміщує 7 тонн листя. Вартість контейнера – 48 тисяч євро, плюс 110 тисяч євро вантажівка Mercedes-Benz Actros. Компанія Bonorange, відповідальна за прибирання листя у Бонні, має такі пилососи різних модифікацій і розмірів.
А коли на допомогу прийшла бригада з двома величезними щітками, справа пішла швидше.
На сьогоднішньому маршруті все листя зібране. Час їхати на компостну станцію. За кермом 28-річний Марсель Шніцлер. Він почав працювати в Боноранж одразу після навчання на звичайного сміттяря. Півроку тому здав на права водіння вантажівки і підвищив свою кваліфікацію. Його зарплата зараз близько 2000 євро після сплати всіх податків.
У підсумку їздиш як на автівці, тільки більшого розміру. Мені подобається.
Їдемо у селище Вахтберг, що за 15 кілометрів від Бона. Там розташована компостна станція.
Листя порізане і спресоване. Сьогодні на вулицях Бона вдалося зібрати 5,5 тонн.
А ось так листя виглядатиме за 30 днів. На етапі розкладання температура всередині компостної купи сягає 70 градусів.
Сюди звозять усі зелені відходи з міста Бонн. Їх подрібнюють і переробляють. Подрібнення відбувається за допомогою колісного навантажувача і подрібнювача.
Після подріблення сортувальний барабан розділяє крупну і дрібну фракції. Спеціально під ці тріски у Німеччині виготовляють котли для опалення, тож деревина піде туди. А дрібна фракція насипається на купи для наступної фази компостування – гуміфікації.
Тут компостуються обрізки саду, опале листя і деревина. Ну що ж, традиційно перевірка на запах. Пахне сирістю і осінню.
На компостній станції просто неба відбувається звичайне природне диво. Рослинні відходи стають товаром. 1000 літрів такого гумусу для саду коштує 27 євро 50 центів. Ще один вид сміття в Німеччині – покинуті велосипеди. Подивимося, як німці вирішують це питання на прикладі велопарковки біля Deutsche Welle. Серед десятків найрізноманітніших велосипедів привертають увагу ровери з товстим шаром пилу і павутинням. Видно, що вже понад рік на них сідали хіба що голуби. На такі велосипеди комунальні служби Бонна вішають таблички. Дорогий власник, за місяць ми зламаємо замок і заберемо цей велосипед. Згодом ті велосипеди, на яких ще можна їздити, продають на аукціоні у приміщенні міської ради. Решта йде на переробку. Окремо переробляють метал, гуму і пластик. У багатьох німецьких будинках є велосипедна кімната. Тут зберігаються велики всіх мешканців цього будинку. Однак з часом виникає така ж проблема, як і на велостоянках у місті. І ті родини, які не хочуть, щоб їхні велосипеди викинули на смітник, вішають на свою власність таблички із прізвищем. Вийду з тьмяного велопідвалу на світло. Ну що ж, настав цей сумний час продажу героя першої серії відеоблогу «Відкривай Німеччину». 11 359 кілометрів я накатав на Геркулесі за 3 роки. Здавати його на переробку не піднімається рука. Я придбав цей ровер за 35 євро на блошиному ринку Бонна влітку 2015-го, як тільки приїхав до Німеччини. У процесі експлуатації вклав у ремонт ще близько 200 євро. В усіх сміттєпереробних компаніях Бонна мені казали, що перед тим, як віддати річ в ресайклінг, треба спробувати дати їй друге життя.
Звичайно ж, велосипед треба підготувати до продажу.
В інтернеті на сайті Фломаркту блошиного ринку міста Бонн обираю місце для продажу на мапі міського парку. Сплачую 5 євро і роздруковую підтвердження бронювання торгового місця. Суботнім ранком чіпляю до велосипеда дитячий причіп сина, з якого він виріс, і його перший велосипед. Спробую це все продати.
Маєте бічні колеса?
А, додаткові бічні колеса. На жаль, я їх відкрутив вже, бо мій син навчився кататися. Однак вони були там, але я їх не взяв із собою.
Дуже класний дзвінок.
Демонструю, як працюють гальма, і ми швидко домовляємося. Дитячий велосипед марки «Геркулес» сподобався і батькам, і дитині. Ну це ж треба, не встиг ще розставити речі, а велосипед вже купили. 30 євро, нормальна ціна. Власники ровера буксирують його додому, а моя досвідчена сусідка по торговій точці бачить, що я новачок, і вирішує допомогти.
Ось, візьміть, зробіть цінники.
А, натюрліх. Звичайно.
Щоб люди не думали, що ви просто перехожий.
Точно.
Бо в американських доларах ви ж не хочете?
Я з'ясував, що моя сусідка до того, як піти на пенсію, працювала у посольствах Німеччини у країнах Південно-Східної Азії. У фрау Кімме старий одяг розходиться, як гарячі пиріжки. Відчувається дипломатичний досвід. Вона і мені ледь не продала плащ і дала чимало порад.
Ви маєте робити рекламу. Коли бачите, що хтось зацікавився, одразу кажіть: подивіться, все в ідеальному стані, все працює, бо інакше люди ітимуть далі і казатимуть, ну не знаю.
Після першого мого успіху кількагодинна пауза. Люди підходять, цікавляться велосипедом, але не купують. Фрау Кімме пропонує змінити стратегію. Вона пише на ціннику дві літери – ФАУ і Б.
Verhandlungsbasis. – це означає, що можна торгуватися щодо ціни.
Постійно треба вчитись у досвідчених. Змінюю стратегію, переходжу до агресивного маркетингу. Підходимо, беремо найкращі велосипеди, найдешевші.
Михайло, це в Німеччині.
Ха-ха, точно. Kaufen Sie am besten. Купуйте найкращий велосипед на блошиному ринку. Через 5 годин від першого продажу доля посміхнулася мені вдруге. Я поступаюсь у ціні і пропоную і велосипед, і причіп разом купити за 100 євро. Пані погоджується.
Я рада, насправді, це дуже гарний велосипед.
Щиро дякую.
Нема за що дякувати. Я б вам 120 євро заплатила.
Так, звичайно. Філософія ресайклінгу у дії. Потриманий, але міцний Геркулес продовжить своє життя у нових руках. Друзі, пишіть у коментарях, що вас ще цікавить у Німеччині, і я розповім про це у наступних серіях. Побачимось!